Йо, всім привіт, товариство, з вами MKD, і в цьому відео ми розберемо, що все-таки краще: диявольський плід з Ван Пісу чи талісмани з пригод Джекі Чана, яка сила є кращою. Будемо ми це розбирати по наступним критеріям: доступність, сила, власне, саме головна характеристика, і ставлення до власників цієї сили всередині версу того чи іншого твору. Але для початку треба пояснити, а що це взагалі таке. Почнемо з плодів. Плоди – це частина сил диявола моря. З'ївши хоча б кусочок одного, ти отримаєш силу, але взамін втратиш здібність плавати. Саме це пояснення на початку нам дав Шанкс. Також Вегапанк в арці Егхед пояснював, що диявольські плоди пішли з людських бажань, але не факт, що це буде підтверджено так само, як і слова Шанкса. Хоча слова Шанкса, мені здаються, тут в цьому плані більш авторитетними. Всього є три основних типа, по яким класифікують плоди: Зоан, парамеція, логія. Зоан дає тобі змогу отримати силу звіра. Парамеція – саме різноплановий тип в цій класифікації. Ти можеш як отримати сили, що дають тобі змогу контролювати гравітацію, дарувати безсмертя, так і стати людиною-курткою. Логія найкращий серед всіх типів, дає змогу розпадатись на природні елементи і керувати всіма здатностями природних елементів. Це просто вау. Тепер до талісманів. Створені магом Шиндю, кожен талісман містить частину його сили. Якщо всі 12 талісманів зібрати, можна використовувати повний набір сил або навіть викликати Шиндю. Всього є 12 талісманів: щур, бик, тигр, кролик, дракон, змія, кінь, коза, мавпа, півень, собака та свиня. Тепер до суті, доступність. На сайті One Piece Fandom вказано наступна таблиця, яку ви зараз бачите перед собою. Всього в One Piece є 152 канонічних плода і разом з філерами та фільмами 213. Проти 12 талісманів, здається, перевага за плодами, але тут треба враховувати те, що плоди хаотично розкидані по Грандлайну новому світу. Існує всього дві енциклопедії, що розповідають про плоди. І в старих деякі плоди мають не свої властивості, як, наприклад, Гому-Гому і Ніка-Ніка. Що означає, що не факт, що навіть якщо ви знаєте якийсь суперкрутий плід, він буде таким. Може, світовий уряд спеціально підставляє цю картинку, і ви думаєте: вау! Це ж фрукт гура-гура! А потім ви людина-куртка. Всяке буває. Друга ж енциклопедія має більш достовірну інформацію, але не має картинок, від чого взагалі не зрозуміло, чи той плід ти знайдеш і як він взагалі має виглядати. Тепер, якщо ти все-таки знайшов плід і з'їв, ти лишаєшся з цією силою назавжди.
Але з'ївши другий плід, наприклад, перший тобі не підійшов і сила занадто слабенька, ти просто помреш. Ну і не забувайте, що світ Ван Пісу майже повністю складається з моря і острівків, і ти втрачаєш силу плавати. А враховуючи те, що рівень моря тепер піднімається після знищення Лулусі, і це не перший випадок, і піднімався він не раз, на що натякалось в історії, то я би декілька разів подумав, чи варто все-таки хавати диявольський плід, чи краще качати волю, як в тіми Шанкса. Тепер щодо талісманів. Кожен дає тобі якусь здібність, взамін не забираючи нічого. Плюс ти можеш комбінувати талісмани і використовувати декілька одночасно. Звісно ж, по силам талісмани мають менше різноманіття, чим плоди в One Piece, але зато їхні можливості є більш концентрованішими і сильними. Талісман щура – сила оживляти мертві предмети, там статуї, іграшки, зброї і так далі. Бик – надлюдська сила. Тигр – баланс інь і янь. Тут є два моменти. Якщо цей талісман зламати, то створюється твоя копія. Вона буде або зла, або добра. Але якщо цей талісман зібраний, то він просто дає тобі баланс для того, щоб ти міг одночасно використовувати декілька талісманів максимально ефективно. Кролик – супершвидкість, ти стаєш буквально флешом. Дракон – дихаєш полум'ям. Змія – стаєш невидимим. Кінь – получаєш постійне зцілення і регенерацію фізичних поранень. Коза – астральна проекція. Ти стаєш буквально як Іно Яманако. Тобто ти можеш просто вселятися в тіла людей і їх контролювати. Талісман мавпи перетворювати будь-кого на тварину, незважаючи на їхню волю, силу і характер. Талісман півня – левітація, політ. І талісман собаки – повне безсмертя і невразливість. Талісман свині – тепловий зір. Одним словом, 12 талісманів, які всі прив'язані до китайських знаків зодіака, є просто мега імбовими. Просто вдумайтесь, якщо ти об'єднаєш талісман собаки, талісман мавпи і, скажем, талісман кролика, то ти можеш просто перетворити Кайдо на маленьку іграшку і втекти, і так розвалити весь верс Ван Пісу, Наруто чи якогось іншого тайтлу. Це просто вау. Як на мою думку, по силам талісмани набагато крутіші, ніж плоди. Тепер давайте до ставлення в суспільстві. У світі Великого Кушу до плодів в цілому нормальне ставлення. Але є пірати, які за фрукт готові вбити, заплатити мільярди белі, згодувати тобі суперфрукт, щоб ти вбив себе заради безсмертя іншого.
Про втрату можливості плавати і незнання зовнішнього вигляду фрукту я вже мовчу, бо я про це говорив. Талісмани, з одного боку, теж не саме безпечна штука, тому що є цілі клани, які за тобою полюють, але це відчувається дуже натягнуто. Навіть версія така щита місцева, вона то збирає талісмани, це для них дуже важливо, але тільки загроза зникає, вони кажуть: та викиньте їх, нащо вони просто забивають місце в нас тут, нам вони не потрібні. Що звучить дуже і дуже абсурдно, враховуючи сили, які ці талісмани надають і що з ними можна робити. Плюсом до того всього, з одної сторони їх 12, знайти їх важко, вони всі мають бути заховані, але один талісман, наприклад, знаходиться в найвідомішого реслера прямо на масці по центру, так, щоб всі бачили. Другий талісман продається на аукціоні з вазою, де розбирають саме вазу, а талісман типа просто як декорація, тому це дуже натягнуто. Тож, на мою думку, підсумовуючи всі фактори, а саме доступність, сила і ставлення в суспільстві, 2-1 перемагає талісмани з мультфільму «Пригоди Джекі Чана».